Усім привітики! Сьогодні буде відео, що твій скін означає про тебе. Димчастий скін. Це означає, що ти не готовий до цієї гри. Чорний скін. Це означає, що ти підліток, не терпиш нічого і ти любиш волейбол п'ять на п'ять. Котики мої, не приймайте це близько до серця. Це просто щоб е, погратися. Білий скін, це значить, з тобою дуже легко поладити, а ще ти дуже добрий. Чорно-сірий скін, це значить, ти поєднання зла та доброти. Чорно-біло-коричневий скін. До речі, котики, ви взагалі є з таким скіном? Сказала, що ви котики, граючи на айпаді, і ще ви дуже багато проводите часу за цим і таким і іншим. Чорно-білий скін. Я б сказала, що ви котики злі, граючи в полебой п'ять на п'ять. Мова білий скін. Я б сказала, що ви котики, граючи на iPad, не вмієте писати і відноситесь до полебою п'ять на п'ять дуже серйозно. Ось сіамські скіни. Я ставлю їх в одну точку, тому що вони просто однакові. Я б сказала, що ви котики, граючи на айпаді, ще ви дуже добрі, але становитесь мішенню для дуже поганих людей. Трьохкольоровий скін. Я б сказала, що ви безстрашні котики, любите ФНАФ, оце все хорор ігри і це все таке. А голуба кішка. Я б сказала, що ви любите оці котів вояк. Ну я знаю, не розсуджуйте мене. І це останній кіт на сьогодні. Щоб ми набрали оце другу частину, треба під відео хоча б десять лайків. Ну, будь ласочка. Усім пока!